Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогодні я покажу вам рецепт фаршированої щуки. За цим рецептом риба виходить соковита, смачна, текстура приємна та сама страва гарно виглядає. Друзі, сьогодні у мене на столі ось така кілограмова хижачка. Просто посмажити її якось не цікаво. Тому я сьогодні щось приготую з неї смачненьке. Тож до роботи! Візьму ніж з тонесеньким лезом та знімлю з неї шкірку. Легенько надріжу ось тут. Ось так починаємо відділяти. Ось так відділяємо шкірочку, обрізаємо тут. Ага. Шкірка знята, філе зняті. Тепер ось тут по хребту, ось видно, залишилися кісточки. Їх потрібно вийняти. Ось кісточки витягаємо. Наріжу такими шматочками для зручності пропускання через м'ясорубку.
Тепер беру ножички і мені потрібно оці кісточки зрізати. Це залишаємо для краси, а це відрізаємо. З другої сторони також. І так само ось ці плавники. Тут ось такі кістки, вони нам не потрібні. Ми їх відрізаємо. Але так обережно, аби не пошкодити шкіру. Це залишається, а всередині кісточок вже не буде. О, все. Готово. Тут обрізали і тут обрізали. Маємо таку шкірку. Так як риба мені дісталася вже випотрошена, ось я тепер шкірочку просто візьму голку з ниточкою та зшию. Краще, звісно, знімати шкірочку чулком. Як будете готувати рибку і вона у вас буде не потрошена, знімайте її цілою. Зробите, одріжете тільки голову і піддінете пальчиками і знімете цілою. А я просто зшию, і це нічого страшного. Все, шкірка у нас готова. Ось. Ось я її так зашила. Бачите? Звісно ж, краще було б, аби щука була ціленька одразу. Ну, нічого страшного, так теж можна. Просто взяти і зашити її. Так, поки ми шкірочку залишаємо в спокої, займемося фаршем. І так, для фаршу нам знадобляться такі інгредієнти. Саме м'ясо щуки, цибуля, морква, зубець часнику, ложка сметани або майонезу, чайна ложечка лимонного соку, одне яйце, склянка молока, олія, хліб, сіль, перець за смаком.
В першу чергу наріжемо цибульку довільними шматочками, все одно ми її будемо потім перекручувати в м'ясорубці. Ну, такими. Вмикаю вогонь, наливаю трішки олії та буду обсмажувати цибульку. Моркву натру на тертушці. Як же нам знати, скільки додати хліба в начинку, аби начинка була смачна? Не передати хліба, та й так, щоб його було вдосталь. Що я роблю? Беру мисочку, в якій буду замішувати фарш. Обнуляю. Тепер мені потрібно зважити фарш. І так, ми бачимо, що м'якоті чотириста вісімдесят п'ять грамів. Ну, будемо вважати п'ятсот. Тому двадцять п'ять відсотків ми, ми беремо хліба. Отже, це у нас виходить сто двадцять п'ять грамів ми маємо взяти хліба. Обнуляємо. Але хліб потрібно брати без оцієї шкірочки. Шкірочку зараз ми обріжемо. Ну ось хліба сто двадцять два грама. Цього вистачить нам. Тепер беремо якусь тарілочку, мисочку та замочимо наш хлібчик в молоці. Можна і в водички. Я буду замочувати в молоці. Цибулька підсмажилася, додаємо моркву. Коли цибулька і морква підсмажилися, я додаю буквально дві столові ложки води і пропарю цибулю та моркву, аби вона не була шматочками і була м'якша. Одразу прикриваю і хай вона добре пропариться. І так, перекладаю цибульку з морквою до тарілочки і дам прохолонути.
Поки цибулька з морковкою будуть у нас вистигати, відтисну хліб. Нам зайва волога не потрібна, тому хлібчик відтискаємо сюди, до рибки. Тепер нам знадобиться м'ясорубка з дрібненькими очками, з решіткою, з дрібненькими очками, та будемо перекручувати фарш. Наостанок лишаємо трохи хліба, аби все м'яско вийшло з м'ясорубки. Та не забуваємо, що у нас отака дрібнесенька цибулька ще залишилася. Ми її також прокручуємо через м'ясорубку. Тепер нам потрібен зубчик часнику. Пропустимо його через прес. Не полюбляєте часник? Не додавайте. Я трішечки додам. Небагато. Одне яєчко. Чайна ложечка лимонного соку. Столова ложка сметани. Сіль, перець. Перемішаємо. Тепер найцікавіший момент. Фаршируємо нашу щуку. Набиваємо плотненько. Тепер рештками фаршу зафаршируємо щучу голову. Жабра я витягнула. І якраз цього фаршу вистачає нафарширувати повністю щуку. Ось, все. Готово. Тепер візьму противень, застелю його пергаментним папером та викладаю щуку ось так на животик. Ось так. І щучу голову ось так з'єднаємо.
Все, готово. Вмикаю духовку верх-низ, розігріваю на сто вісімдесят градусів, а перед цим змащую щуку ще трішки олійкою для рум'яної скоринки. Все, відправляємо щуку на сорок хвилин запікатися. Ось наша красуня готова. Подивіться, яка вона здоровенна. Тепер щуку нам потрібно повністю охолодити. Дамо нашій щуці повністю охолонути, поставимо її в холодильник, аж потім будемо нарізати. Ну ось, друзі, наша щучка вистигла. Тепер ми її розрізаємо. Не забуваємо про ниточку. Ниточку витягуємо, ось вона так легко витягується. Просто витягується і все. М'якенька, соковита, те, що треба. Друзі, дякую за ваші коментарі, підписку та вподобайки. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.